Вельмишановне панство, вітаю вас на розпаковці цього загадкового предмету в червоній обгортці. І вибачте, що я спізнюю, ну, час вже не ранній, тому як є. Тож, почнімо. А у подарунок я можу вам розпакувати книжку, яку я замовила, і я не пам'ятаю, що я замовила. Це буде для всіх на сюрприз. І, можливо, навіть я не вставлю, бо там щось заборонене. Бачите, відніється. Ну, це, певно, щось крихке. Ну, я знаю, що там, але давайте зробимо вигляд, щоб все ще сильніше зрадіти. Боже! Вже виглядає як якась ковбаса. Це страшно. <laughs> Ну, ви подивіться. Це чи як ковбаса, чи як якась лакриця. Боже, ну я признаюсь, у мене не було батога до цього. Щас ніжно. Це сувій, любі друзі, це сувій древніх знань. Ну, це, <laughs> до речі, основа людської машини, так скажемо. Символ рушія людської натури. Ну і не має ж він даватись нам легко. Вже, чесно, у мене правда якісь дивні емоції. І мені казали, що вона рожева. Почекайте, вона виглядає як мінімум як щось, що жило і дарма вмерло. Боже мій. А пахне нішевими парфумами. Реально шкірою.
Ну, чесно, страшно, де вона там бувала до того, як потрапила до мене. <laughs> Такі, знаєте, не сценічні, а чесні реакції. Ну, вже знаю, вже стає як влита, все нормально. Щось знайоме. Ваші варіанти відповіді, за ким я буду з нею ганятись, скажіть. За котом, за Монамі, чи є ще якийсь варіант? Чи за Максимом, який просив влаштувати йому сесію онлайн. Боже. Ні, ну чесно, це страшно. Хто хоче якихось вражень, я вважаю, що просто подивитися і потримати її в руках — це вже враження. І ще дивіться, який в неї язичок. Це щоб коли ти робиш так от. А дивіться, вона так прикольно закрутила. Бачите, отак от хвостиком. Може, це для такого цікавого крученого ефекту. І вона довгезна, дивіться. Два ліктя. Що ви дали мені в руки? Ви ж не знаєте, що з цим буде. <laughs> Я затероризую всіх. Ну добре, я знаю, що ви хочете послухати, як вона пляскає. Один раз показую. І оці штуки, вони ще рухаються, коротше, вони рухомі. Мені цікаво, що там під низом. Ну, якась основа. А під низом дерев'яна основа. Коротше, конструкція максимально примітивна, як і, в принципі, природа будь-якого насильства. Максимально примітивна дерев'яшка, обматана лоскутаками приблизно, да, такої ширини шкіри. І бром-бром-бром-бром-бром. Тут всі ми знаємо, як плести косичку, хоча це не зовсім косичка, це такий більше. Є теж така зачіска. Ось. І просто в кінці це все діло зав'язується ось. Тут же проситься під батіг. Зав'язується на вузол. Добре, один раз стукаємо і все. Я даже, чесно, в мене ж не... Боже. Ви бачили. Всі в БДСМ комнати. Быстро.
Ви бачили, як вона скаче? <laughs> Блін, мені тепер цікаво, чи це боляче. Ні, ну це треба бити когось, себе не вийде. Оце от було влучно, да? Ау! Все. <laughs> Дотестдрайвились. Да, слухайте, б'ється вона хорошо. І це вона мені трошки лупанула. Потенціал у машини ні в року. Ну добре, дякую. Ну, можу ще дати косичку. <laughs> Думаю, що як елемент зачіски теж доволі доречно. Така довга коса. Може ще пустити ось так, поняла? Декілька шарів. Дуже вдячна, дуже вдячна, дуже вдячна за те, що визнали мої старання, за такий високого рівня приз. Я з гордістю буду його зберігати і шанувати пам'ять про чути дзвін. І шанувати пам'ять про чую дзвін та не знаю, де він, потічок. А тепер бонус. Що я <laughs> заказувала? Ну, я не знаю, це мій блог, чи це якби відео, яке буде йти на потічок. Але, ну, в гіршому випадку скажемо, що тут була якась камасутра і виріжемо. Скажемо, да. Все. Вибачте, але ви недостойні уваги. А, все. Все. Коротка історія про цю книжку. На езотеричному каналі я її знайшла. На каналі там, де люди спілкуються про кванти, квантову психологію, про сутності, частково 5D-вимір чи 4D-вимір, вибачте, я там не дуже розбираюсь. От, і там був список літератури, до речі, були цікаві книжки. І одна з них це творчий акт, спосіб буття. Зацікавила мене вона тим, що на промо шматочку тут багато порожніх сторінок. Вот, типу, знаєте, таке щось. Не дивно, що зрештою наука наближається до мистецтва. Не дивно, що мистецтво наближається до духовності. Така вам мудрість дня.
І це такі, знаєте, медитативні нотатки до того, як жити і творити. І, в принципі, це те, чим я займаюсь зараз. <laughs> Питання, що я творю. І те, чим я планую займатися, тому от туди досліджую. Кажіть, якщо захочете огляд, але я, певно, її прочитаю через півроку, як і валову кучу моєї бібліотеки. Ну що? Язичники та язичниці. Дякую, що були з нами. Та йопт, це ж зброя, блядь. Де ліцензія, де інструкція? <laughs> Зараз ще спробую. Останній раз, дивіться, я отак от відпускаю ззаду, щоб був мега шльоп. Ну що? Язичники та язичники. Дякую, що були з нами. До зустрічі! <laughs>